Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така підсвітка номера. Вона маленька, але дуже яскраво світить, дуже потужна. В комплекті до неї йде ось така прокладочка і два саморіза. І ось сама підсвітка, як вона світить. Працює вона від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Має шість світлодіодів. Її розміри шістдесят п'ять на тридцять три міліметри. Монтажна відстань отворів п'ятдесят п'ять міліметрів. І висота цієї підсвітки двадцять два міліметри. Ось така класна підсвітка номера. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.